Це ChatGPT, он меня пятидесятилетним сделал.
Це, до речі. Я дивлюся по основі, щоб не гратися силіконовою. Просто трошки більше приберемо свого. Клієнти обирають і те, і те, тобто п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага. Угу.
Сітка.
Да.
Тут іде повністю дихаюча основа, клеїться тільки по периметру.
Угу. Угу.
Е, таку накладку вирізати не можна. Тобто я відрізаю тільки вільний край, і ось по цьому розміру накладки я вистригаю своє волосечко.
Угу. Угу.
Тобто це найменший розмір. Силіконову накладку я роблю повністю макет вашої проблемної зони. Тобто наша проблемна зона.
Угу.
Там, де найрідше волосечко, тобто ось тут.
Да.
І ось тут.
Угу.
Я обираю, роблю е, сліпок, тобто робимо макет.
Угу.
І макет переношу на накладочку, вирізаю чисто по проблемній зоні.
Угу. Угу.
Це щоб не втрачати своє волосся.
Угу.
Тут що берете ви?
Ну, наверное, вот это.
Щоб чисто було по проблемній зоні.
Да, да, да.
По силікону, знову ж, це силіконова, я виріжу по проблемній зоні, але по кольору ця темніша.
Ага.
Тобто, щоб не фарбувати, а ну, трішечки ще гарненько, можна взяти цю, то вона пострижеться, встрижеться в ваше волосечко, і вона сильно відрізнятися не буде.
Угу. Да. Ну да, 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 да.
Вони в будь-якому випадку, це натуральне волосся, і з часом воно на сонці вигорає, вимивається.
Да, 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 да.
Тому краще взяти трішки темніше, ніж світліше.
Темніше?
Але ж знову ж таки, якщо вам принципово, щоб прям було тон в тон, тоді беремо і фарбуємо.
Та ні, ну якщо ви кажете, ні-ні-ні, я послухаю вас. Все, як ви скажете, да. Я згоден на все. Я такий, думаю, блін, двадцять п'ять тисяч. А потім говорю, боже, дівки, кожен місяць щось роблять собі. Шугаринги по п'ять-три тисячі. Ну а що, правда, неправда? Да, да.
І оце все потім коригується стрижечкою.
Ну да, стрижка, як воно подстрижеться. Це шикарно. Капець.
Ну, ви побачите, як вона, коли вона, коли вона приклеїться, да?
Я вже бачу, що воно вообще класно. Можна я? Ой, диви, вообще такий класний переход. Я правда кажу. Я боявся вообще, щоб мені лишнє нічого не, не тронули. Вдруг там все щось пригодиться.
Угу.
Що об'єм треба пропрацювати, тобто прибрати шапку.
Да, чуть-чуть меньше сделать, да. Ну, может, объем сра- сразу... с- Не, нельзя так, да?
Ні, спочатку довжина.
А что ж делать? Как поступить?
От те, що бачу я, сантиметра три можна спокійно вкорочувати, бо заважає очам.
Давайте. Давайте граться.
Себе почуваєте в ній?
Офігенно. Як на сьомому небі щастя.
На шістнадцять років.
Да. Та ну ви що, даже на чотирнадцять.
Вам дуже пасує.
Що?
О, клас.
Може.
Супер.
Почухаю собі этот.
Вам сподобалось перукар, все добре?
Не дуже. Да, та ну ви що, тут кофе, чай, капучино. Конфеты. Помили, покупали, масаж зробили. Спини, шиї, голови. В общем, все в наших, все в ваших руках.
Все чітко, все чітко.
Дуже класно.
Просто я.
Подобається?
Дуже. Угу. Звісно, подобається. Ну як ви не подобалось? Ви що? Я на це чекав півтора роки.
<laughs> Все супер.